Ми не готувалися, ні я, там, ані мої батьки, ані там друзі. У нас не було там жодних тривожних чемоданчиків і так далі. З гумором ставились до медійного висвітлення цього питання і так далі. Ну, реально, це була невпевненість, але така палка віра в те, що цього не відбудеться. 23-го ввечері я прийшла додому, чомусь мені захотілося зробити генеральне прибирання. Десь там близько першої години ночі я, коли вже вкладалась спати, таке було передчуття, у мене дуже розвинута інтуїція, і було таке якесь моторошне відчуття на душі. Ну, думаю, ладно, просто втомилася і все. Я прокинулась десь там о 3-й годині, така збентежена якась, почала гортати стрічку новин. Ну, почитала, що на той момент вже Путін висказався про те, що починає свою довбану спеціальну воєнну операцію. І потім зайшла у Фейсбук, почала дивитися там стрічку новин, і друзі з Харкова, з Сум, з Києва, началось, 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 вибухи, зарево і так далі. А після того я прочитала ще допис Валентина Торби, а в нього родичі у Сватовому про те, що там горить на горі там десь РЛС-ка, і вийшла на балкон, <laughs> взяла бінокль, вийшла на балкон і подивилась в напрямку Сватового, і дійсно я побачила там, що зарево є, і вже прийшло усвідомлення, що війна. За годину вже зателефонували мені з обласної адміністрації і запитали, чому ти ще не на роботі, потрібно в прямому ефірі оголошувати евакуацію.
Мешканці Луганської області, увага! Сьогодні, 24 лютого 2022 року, оголошено загальну евакуацію жителів області о 5:50 ранку. Рекомендуємо мешканцям Луганської області негайно покинути її межі.
24-го, 25-го ми працювали, але потім ми з керівницею нашого каналу прийняли рішення евакуйовувати телерадіокомпанію, тому що один раз в 2014 році ми вже втратили майже все, і не було змоги забрати обладнання з Луганська, і були певні утиски колективу і погрози життю і здоров'ю, тому ми вирішили не чекати, скільки це буде відбуватись, чи то там в Сєвєродонецьку окупують за 2-3 години, чи то там буде 2-3 місяці, і ми евакуювали канал. Ми вивезли обладнання, більшу частину вивезли за межі Луганської області. <laughs> Мені простіше сказати, чим я не займаюсь, я не ледацюю. Я далі займаюся журналістикою, тим, чим займалася, але трошки довелось перекваліфікуватись з телебачення на сайт.
Ось, а я займаюсь, ну, я не люблю це слово волонтерством. Як можу, як громадянка України, роблю свій вклад в нашу спільну перемогу. І плюс до всього з Луганською асоціацією організацій осіб з інвалідністю ми займаємось гуманітарною екстреною допомогою для Луганської, Харківської, Донецької областей. Ну, тут потрібно спочатку, напевно, з'ясувати <laughs> на 9-му році війни, що таке волонтерство, бо я досі для себе не усвідомила, що це таке. Це плести маскувальні сітки і ганяти машини для армії з-за кордону, чи донатити, чи крутити голубці. Ну, це таке. Я більше, напевно, себе асоціюю просто з людиною, яка не чекає, допоки Збройні сили переможуть для мене, а роблю свій вклад в перемогу, воювати, ну, там <laughs> є нюанси, не взяли з певних причин. Коли це почалось? Почалось це ще в 2014 році, коли там все починалося з того, що там десь задонатити, ну, не було ще такого поняття задонатити, а десь там скинутись грошима на якийсь там чи бронік якомусь там хлопчику, який з Сєвєродонецька їхав на фронт. А потім там накрутити голубці, нарізати салатика на Новий рік, там пару відер, там десь долучитися до плетіння сіток, далі, далі це затягує. Щодо цього року, ну, от з асоціацією я почала працювати спочатку виключно як журналістка, там десь піаром позайматись, десь висвітлити діяльність асоціації, тому що, ну, реально вони класні, і потрібно про це розповідати для того, щоб залучати більше міжнародних донорів. Тому що, як би ми того не хотіли, добро потрібно робити тихо, не хизуючись і так далі, але якщо грантодавці бачать діяльність певної організації, групи волонтерів і так далі, то дійсно вони будуть допомагати ще більше і більше, вони будуть зацікавлені в цьому. А потім якось так стало, що затягнуло, і спочатку це почались там розподіли харчових наборів, потім відра, потім будівельні набори для екстреного укриття. Ну, зараз ось буржуйки, генератори і так далі. Вже навчилася розбиратись, скільки фазний, яка різниця між дизелем, між бензином, як зробити, щоб він від газу працював. Ось, ну і там товщину стінки буржуйки вже також можна так от ногтиком постучав і вже зрозуміло, якої вона товщини.
Це невгамовна пара. Це настільки шалені люди, що просто, ну, уявити собі не можна. Раніше я знала дійсно тільки Миколу, ми були знайомі по Сєвєродонецьку, я знала асоціацію осіб з інвалідністю, я знала, чим вони займаються, як вони допомагають людям жити і бути повноцінними членами соціуму. А потім так стало, що в їх житті також, <laughs> як і в нашому, почалася війна, і вони трошки там перекваліфікували свою діяльність, вони завжди допомагали людям, а тут вони почали шалено допомагати. Тобто це там на початку, і я навіть не знала про те, що наскільки багато вони знають. Я знала, що в Сєвєродонецьк, наприклад, там приїхало 20 тонн курятини, які роздали у драмтеатрі всім людям, але там за півроку після того я дізналась, хто привозив цю допомогу. Ось. Вони евакуйовували людей за кордон у країни Євросоюзу, домовились там з урядами європейських країн і вивозили туди людей з інвалідністю, дітей, побутова хімія, там, продукти харчування, якісь там плівка, доски, оце це вони на початку, допоки що Луганська область не була окупована, все це завозили туди, тобто Попасна, Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк, куди можливо було поставити, все це привозили, роздавали. Ну а потім вже ми знаємо сумна, трагічна днина, коли вже вся Луганська область, не вся, я перепрошую, то Сергій Володимирович Гайдай не зрозуміє мої фрази «вся Луганська область», 98% Луганської області, коли вже було окуповано, тоді довелося ще більше розширювати свою географію, і вже потім була там Харківська, Донецька області. Ось, і далі, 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 це там співпраця з міжнародниками, і по сьогоднішній день робота триває. І оце роблять невгамовна пара Надулічних. Команда стала в них менше від тієї, яка була в Луганській області, відносно мирні, можна так сказати, у порівнянні з нинішніми часами. Ось. Я тепер стала членом їх команди. І ба більше, вже членом родини, вони стали моєю сім'єю. Я стала їх там більше, ніж подругою. Так, якось війна зближує. І якщо б ще там півроку тому мені б сказали, наскільки ми там близькими станемо, я б сказала, та ну. Волонтерство, чи важко це фізично? Це важко і фізично, і психологічно, і морально, з огляду на те, що саме ти робиш. Тому що якщо ти збираєш гроші і на ці гроші закуповуєш щось і передаєш для армії, ти за ці гроші відповідаєш і звітуєш до останньої копійчини. Тому що якщо ти у людини навіть 10 гривень взяла, <clears throat> ти маєш сказати, куди ти їх витратила.
А якщо це співпраця із міжнародними донорськими або грантовими організаціями, то там сувора звітність, це також важко. Тобто спочатку потрібно зрозуміти, куди буде йти вантаж, для кого, які потреби, оформити, зробити список, завантажити все це на складі, доставити кудись там на нолік, на прифронт, на деокуповану територію, роздати людям, відчути весь їх біль, поговорити з кожним. От ти не просто віддаєш коробку, а ти віддаєш коробку, зустрічаєшся поглядом із людиною, і ти вже не можеш просто відвернутися і продовжувати свою роботу. Тому що люди хочуть поділитися своїм горем, своєю тугою, там, особливо ті люди, які пережили окупацію. Ось, потім все це закінчується, ти ввечері приїжджаєш додому, і в тебе ти отакий весь, як через м'ясорубку пропущений, тобі потрібно там оговтатись, передумати, пережити, там якісь паралелі із своєю долею співставити. А потім все починається заново, потрібно все це, те, що роздано, порахувати заново там відомості, все це звести, відзвітувати перед донором. І заново все це. А потім починаються ковдри, а потім починаються відра. І так от по колу, по колу, по колу. І з якийсь момент фізично перестає бути важко, ти просто звикаєш. А моральне виснаження, воно таке, як сніжний шарик, такий котиться, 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 і вже потім там нагрібає потрошку, але ну що, ми маємо допомагати, комусь допомагаємо ми, хтось допомагатиме нам. Це життя. Важко зараз всім по-різному. Найважче Збройним силам. Тому те, що ми тут в тилу десь там в Дніпропетровському котлі робимо, це, ну, отака мізерна якась доля від того, що роблять хлопці на фронті, тому потрібно думати перш за все. Коли є бажання сказати «я устал», усталі отам. Це таке підступне питання. Напевно, тут я маю сказати, що я займаюся йогою, аутотренінгом, ходжу до психолога. Як всі дівчата, напевно, келих вінчика, ну, два. Ну, це якщо так шуткувати. А як я борюсь зі стресом? Ну, по-перше, коли вже досить дуже-дуже-дуже важко, телефоную мамі, а мамі я телефоную дуже рідко. Ну, так стається, що там здебільшого там десь в першій, другій годині дня мені мама телефонує, каже, ну там совість є? Ну, ти якось там просто маякуй, що ти живая. Ось, телефоную мамі.
І намагаюсь або поспати, або мультик подивитись Том і Джері. От вчора я дивилась «Капітошку» українською. Ось. Або телефонувати тим друзям, які за час війни стали частиною мого життя, і просто от, ну, потрендіти ні про що. От, напевно, так от. Але вінчик без вінчика тут взагалі зі стресом боротися не варіант.